Правоохоронці активно зайнялися пошуком мажорів, які знімали е, провокативні відео у Києві і, зрештою, провели обшуки за місцем проживання е, двох неповнолітніх, які фігурували на роликах. Про це повідомляє Головне управління столичної поліції. У результаті слідчих дій копи вилучили зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Усі речі направлені на експертизу і будуть долучені в якості доказів до розпочатого кримінального провадження.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да? Все стоят в пробочке, скоро решил просто. Да все потому, что я русский. Я иду до конца.
На інцидент у центрі столиці відреагував командир штурмової групи третьої окремої штурмової бригади Данило Серфер Смирнов. Він зазначив, міг би навчатися за кордоном та жити на Балі. Проте у свої вісімнадцять повернувся і став на захист батьківщини. Поряд із тим він наголосив, що знає однолітків, які також пішли у військо у досить юні роки. Данило Смирнов із позивним «Серфер» закликав надати розголосу ситуації, а відповідні органи відреагувати на інцидент.
Поряд із тим, майбутній радник Дональда Трампа закликав Україну піти ва-банк і знизити мобілізаційний вік. Майк Волц вважає, що це дозволить залучити сотні тисяч нових військових та стабілізувати лінію фронту перед переговорами. За його словами, українці просять увесь світ піти ва-банк заради демократії, тому потрібно, щоб і українці пішли ва-банк, тобто знизили мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років.
І навряд чи будуть знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти, вважає колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його думку, немає обґрунтованих причин для такого різкого рішення, тому донести до народу таке рішення буде неможливо, вважає Кулеба.